Опять якусь херню з Китаю замовив.
Диван і крісло.
Ти що, прикалуєшся?
Ні, не прикалуюсь, вакуумовані безкаркасні диван з кріслом, але не з Китаю. Це українського виробника фабрики Ладо. Диван Арго і крісло Арго, і ось так воно виглядає в розвакуумованому вигляді. Тобто ти розрізаєш, крісло пуп-пуп-пуп, як попкорн надувається, і потім можеш ним користуватися. Чим класно? Зручна посадка. Реально сідаєш і розслабляєшся. Приїжджає ось такий рулончик, безкоштовна доставка по Україні будь-якого розміру. Крім того, що це крісло, це ще й шезлонг. Крім того, що це крісло і шезлонг, це ще і спальне місце. До речі, крісло легке, вага всього п'ятнадцять кілограмчиків. Тобто я можу ось так вільно взяти двома руками і перенести його куди мені потрібно. Але яка різниця, тому що доставка безкоштовна. Просто можете підняти самі на поверх, куди вам потрібно. Замовити можна модельки Арго на сайті soloha.ua. І крім того, класний експромт і ванна. Це вони теж усі розвакуумовані, але в нас там ціла пачка лежить е, готового, що можемо швидко відправити. І є оплата частинами на п'ять платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку.